Для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі. Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Що ж там далі? Бабуся, далі треба заморозити. О, а точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пиріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф? Ви